Взяти участь у змаганнях приїхали юнаки з різних районів нашої області. Тим більше, що волейбол є найбільш популярним, масовим і доступним видом спорту. Всіх учасників привітали організатори, представники міської ради та спонсори, які намагаються поставити волейбол в місті та області на вищий рівень.
Я закончил автодорожный колледж, и мне очень приятно, что очередной турнир принимает это очень прекрасное учебное заведение города Житомира. Руководитель этого заведения Николенко Александр Васильевич очень внимательно относится к нашим просьбам по поводу проведения турниров, особенно детских. Хотелось бы, чтобы наше государство и наш город, наша область очень много внимания уделяла развитию спорта, особенно детского, потому что дети – это наше будущее.
Гідно проявили себе в іграх за призові місця команди Коростеня та Ємільчино, а чемпіонами стали волейболісти Житомира. Дехто з них навчається в Київському спортивному інтернаті і посідає призові місця на чемпіонатах України.
Навчатися там е, не дуже важко, легко, можна так сказати, е, але тренування дуже важкі.
Своє майбутнє пов'язуєш зі спортом?
Так.
А як зараз житомирській команді після інтернату грати?
Ну, легко.
Переможці та призери одержали нагороди та призи від організаторів та спонсорів.